У Черкасах можуть продовжити карантин. Нині епідпоріг у місті перевищено на 41%. Лише протягом минулого тижня на грип захворіло понад 4 тисячі черкасців. Детальніше про епідеміологічну ситуацію у місті доповів директор департаменту охорони здоров'я Олег Стадник.
Тобто існують абсолютні всі показання станом на закінчення, на кінець минулого тижня щодо продовження заходів по обмеженню. Ми проводимо щоденний моніторинг. Якщо показники на середині тижня, ну, наприклад, після вівторка, будуть залишатися в такій самій динаміці, то безумовно комісія визначиться і прийме рішення. Але є певна позитивна тенденція. В чому вона? В тому, що питома вага хворих дітей і підлітків склала 35%, що нижче показника попереднього тижня. Тобто дітей стало хворіти менше. На четвертому тижні відбулось зростання захворюваності за рахунок дорослих, зокрема дорослих вікової групи від 30 до 64 років. Тепер відносно того, на що хворіють. За тиждень обстежено 31 особу і у 17 виділено вірус грипу А H1N1. Це більше, аніж 50% від обстежених. Тобто 17 дорослих і, вірніше, 15 дорослих і двоє дітей мали вже цей чітко встановлений вірусологічно діагноз.